Сьогодні у випуску. У Львові розглядають справу водія маршрутки, який автобусом збив п'ятирічну дитину.
Якщо в одній сім'ї трагедія, то для другої це так само така сама трагедія.
Вітаміни чи небезпека? Фахівці радять уважно збирати та вживати ягоди.
Варто остерігатися якихось ярів, так, або природних заглибин, тому що там можуть бути навіть цілі кубла змій.
Львів уже вп'яте приєднався до світового свята музики.
Цього року ми приємно вражені, що навіть в будній день зібралося стільки виконавців, долучилося.
Підсумовуємо день. Мої вітання. Суд перенесли. У Львові розглядають справу водія маршрутного таксі, який автобусом збив п'ятирічну дівчинку. Трагедія трапилася 10 червня на пішохідному переході на вулиці Шота Руставелі. Дитина загинула на місці. Деталі справи розповість Ольга Матейчик.
В апеляційному суді розглядали справу водія, який ще 10 червня на пішохідному переході збив п'ятирічну дівчинку. Вона з бабусею та сестрою переходила через дорогу. Від отриманих травм дитина померла на місці. Нині для кермувальника маршрутки обрали запобіжний захід – тримання під вартою. Та захист підозрюваного вимагає апеляції. Але й сьогодні суд не відбувся. Водій виявив бажання бути присутнім на засіданні, тож розгляд справи перенесли.
До 22 червня 2016 року до 14 години. На цьому судове засідання сьогодні оголошується завершено.
У залі судових засідань присутні родичі водія та батьки дитини, яка загинула під колесами. Від важкої втрати в сім'ї матір не приховує емоцій.
А я не хочу, щоб ні ваша внучка, ні внуки, ні мої більше діти не потерпіли від того. Але це четверта смерть в нашій родині під колесами. Досить. Розумієте, я хочу донести всім водіям маршруткам, досить вже їздити без правил.
Якщо в одній сім'ї трагедія, то для другої це так само така сама трагедія. Я думаю, що він буде ціле життя то нести. Він вже наказаний.
Згідно з санкцією статті, за якою відкрито кримінальне провадження, водію автобуса загрожує позбавлення волі від 3 до 8 років. Проводиться розслідування, результати якого стануть відомі вже завтра. Ольга Матейчик, Назар Петуляк. Новини.
На Львівщині представили нового комісара. Ним став Олександр Тіщенко. Підполковник вже має досвід, адже раніше виконував обов'язки на цій посаді. Першочергово перед військовим комісаром поставили завдання завершити призов контрактників та призовників. Додам, цьогоріч область повинна забезпечити 900 хлопців, які підуть на строкову службу, і 800 на контрактну у Збройні сили України. Львівщина серед інших областей України посідає друге місце після Хмельниччини у забезпеченні плану. Новий комісар має намір посісти першість. Також Олександр Тіщенко повідомив, що окрім безпосередніх завдань проведе кадрові зміни у військкоматах і вже подав документи на звільнення 4 районних комісарів. А також планує навести лад у списках призовників та військовозобов'язаних.
Хочу почати з виведення реальної картини по обліку військовозобов'язаних і призовників, тому що картина не є так, по одних цифрах вона йде так, а по других цифрах, коли починаємо призивати людей, це зовсім інакша ситуація. Того нема, той виїхав. Тому треба все по-новому завести, щоб знати реальну кількість і що область спроможна виконати.
Перша задача – завершити призив на військовослужбовців строкової служби, робота над призивом на контракт, ну і решта задач, які стоять перед областю, ми знаємо.
За оперативною інформацією, на території Грибовицького сміттєзвалища ситуація контрольована. Там продовжують пошуки працівника комунального підприємства «Збиранка», який зник під час обвалу сміття ще 30 травня. До проведення робіт залучили 37 осіб та 18 одиниць техніки. Підрозділи ДСНС перебувають в черговому режимі, проводять спостереження за пожежною обстановкою схилу сміттєзвалища. Осередків вогню немає. Водночас ЛКП «Збиранка» засипає поверхню полігону ґрунтом. Сезон ягід у розпалі. Окрім полуниці та суниці, на ринках з'явилася ще й чорниця. І хоч ягоди не дешеві, покупців на ці вітаміни не бракує. Водночас інфекціоністи наголошують, із ягодами слід бути обережними та обов'язково перед уживанням мити. Також уважайте, йдучи по ягоду до лісу.
Сезон полуниці у розпалі, однак ціни досі чималі. Продавці ж пояснюють, виною цьому є погода. Урожай, кажуть, наполовину менший, ніж минулоріч. І так за кілограм доброї полуниці гривень 30 просять.
Не було зими, снігу не було. Як вона набирає вологості багато снігу, клубніка гарна і урожай великий.
А от пані Надія торгує чорницею. Її жінка привезе із Буського району. Каже, збирають ягоди вручну, тому за літру 50 гривень просять.
Діти, внуки, племінники, всі йдуть, збирають, а бабця старенька везе на базар, а вони молоді йдуть, збирають, а я на другий день везу.
Водночас інфекціоністи наголошують, попри корисні вітаміни, ягоди можуть бути й шкідливими. Відтак перед вживанням їх потрібно ретельно помити, аби уникнути кишкової інфекції.
Ягода повинна повністю бути занурена в воду, це, так би мовити, перший цикл. Помили, воду злили. Варто це обробити повторно, залити водою, щоб вони декілька хвилин постояли, перемішати, воду злити, а тоді вже висипати на дуршлаг і промити під проточною водою.
Та сезоном ягід активізувались і плазуни. Тому рятівники наголошують, будьте обережні, збираючись по ягоди до лісу, та обов'язково вдягайте гумові чоботи.
Варто остерігатися якихось ярів, так, або природних заглибин, тому що там можуть бути навіть цілі кубла змій. Якщо є якісь густі ділянки з густою рослинністю, мати при собі палку або перевірити спочатку палкою пошарахудіти в кущах, так, глянути, чи там нічого немає.
Адже лише минулого четверга на Бродівщині чоловіка вкусила змія. Його госпіталізували до лікарні у стані середньої важкості. Загалом ж на Львівщині цьогоріч було понад 10 випадків укусів змій. Ірина Кунанець, Назар Петуляк. Новини.
Далі про пожежу в святині, ремонти доріг та фестиваль зашків. Залишайтеся з нами. У Львові триває будівництво трамвайної колії на Сихів. Робітники працюють на ділянці від вулиці Стрийської до Мушака. Там вже виконано 90% запланованих робіт. Облаштовано дорожнє покриття та трамвайні плити. Приступили і до монтажу рейок. Таким чином реконструюють трамвайну колію маршруту номер 4. Увесь комплекс робіт на цій ділянці планують завершити до 12 липня. 36 мільйонів гривень на це виділили із міського бюджету.
До 1 липня <clears throat> ми повинні завершити тут вже брукування. Але дорогу будемо відкривати десь з 10-ї пізніше, для того, щоб 10 днів це по технологічному процесу повинна вистоятися основа з бруківки.
Пожежу, витік газу та займання електромережі довелося локалізовувати працівникам Львівської обласної клінічної лікарні. Для медиків провели щорічні навчання з цивільного захисту. Чи вдалося медперсоналу виконати всі завдання в умовах стихійного лиха, дивіться далі.
Технічний персонал Львівської обласної клінічної лікарні сьогодні у незвичній ролі. Їм доведеться попрацювати майже справжніми рятувальниками. Швидко переодягнувшись у спецодяг, мчать гасити джерело займання.
Спочатку вогнегасником, якщо у нас трохи не вийшло, тоді залили водою і засипали для обездимлення піском. Тому проблема, що великий жар був.
Тільки-но встигають загасити пожежу, як в одному з корпусів стається витік газу. Персонал лікарні реагує оперативно та діє чітко за інструкцією.
Перекрито кран, викликано по 04, викликано газову службу, газова служба під'їжджає і ми тримаємося на посту.
Самі ж медики під час тренування відпрацювали план евакуації пацієнтів у випадку стихійного лиха. Допомагали медичним працівникам у їхніх навчаннях досвідчені МНСники.
Легше стало, легше чую, відчуваю землю. Реально страшно, щоб з висоти спуститися. Якби не такого ніколи з такої висоти не спускався.
Останнє випробовування для персоналу лікарні – порятунок людини з палаючого приміщення.
Стільки адреналіну, що я вам не можу сказати. Добре, що спасли.
В цілому роботу з нашого пожежно-рятувального підрозділу і медичної групи оцінено на оцінку добре. Спрацювали всі, як має бути, без помилок.
Користь таких тренувань є неоціненною, особливо тепер, коли ми є в стані війни з нашим сусідом-агресором. Загроза терористичних актів збільшилася.
Ми працюємо в такій установі, що завжди повинні бути готові. Страх має кожна людина, але треба себе вміти тримати в рамках.
За словами головного лікаря Михайла Гички, в цьому році до тренувань вперше долучили професійних рятувальників, а кількість умовних надзвичайних ситуацій суттєво збільшили.
На цей раз то вже в зв'язку з тим, що у нас в країні робиться, то я вирішив залучити і всіх пацієнтів. Ми повністю справилися, і я Більш ніж переконаний, що наша обласна клінічна лікарня справиться з будь-якими важкими станами, які будуть, не дай Боже.
Результати проведених тренувань ретельно аналізуватимуть медики та МНСники, аби виявити та доопрацювати всі допущені помилки, запевнив Михайло Гичка.
Спалахнула святиня в селищі Красне Буського району. Горів греко-католицький храм Святої Ольги. О 14:22 до надзвичайників надійшло повідомлення про пожежу, а вже за 13 хвилин її вдалося погасити. Вогнем знищено захристію та частину іконостасу. Вогнеборцям вдалося попередити повне згорання святині. Обставини пожежі наразі з'ясовують правоохоронці. Тим часом очевидці стверджують, храм спалахнув через те, що в хрест на куполі влучила блискавка. Пам'ятаємо героїв. На фасаді амбулаторії села Звенигород Пустомитівського району відкрили меморіальну таблицю в пам'ять про головного лікаря, який пішов на передову добровольцем. Докладніше далі.
Тарасу було 36, він мав дружину та двох діток. На війну чоловік поїхав у серпні 2014-го. Через 3 місяці повернувся додому на ротацію. Мати просила, аби Тарас вже залишався дома, однак він знову повернувся на передову.
Як мама прошу, що дитину не йди вже, не то. Він каже: мам, ви не бачили, як на Майдані помирали і не було кому кров навіть зупинити. Ви навіть не бачили, а швидкі від'їжджали, навіть не забирали. Каже, я мушу рятувати. Я піду, я вернуся.
Не переживайте, казав.
Колеги розповідають, Тарас за спеціальністю був стоматологом. Дітки не боялись лікувати зуби в нього.
Він мав дуже добрий підхід до дітей, до людей, які бояться лікарів. Він міг співчувати і ніколи не відмовив людині в будь-який час дня і ночі.
На відкриття меморіальної таблиці прийшли чи не всі жителі села Звенигород. Односельці кажуть, Тарас захищав їхнє майбутнє, а тому їхній обов'язок пам'ятати.
Звенигородська земля – це історична земля. Тут кожен клаптик землі є історичний. І хотілося б, щоб в ту історію велику, вже написану, такий медик, як Тарас Кончевич, лікар, вніс і свою маленьку посильну допомогу, і свій конкретний запис.
Тарас Кончевич загинув 9 лютого 2015 року у день свого професійного свята – День стоматолога, нагороджений орденом за мужність третього ступеня, посмертно. Ольга Тимуляк, Анатолій Лопатченко. Новини.
Аби увіковічнити світлу пам'ять лікаря, відомого далеко за межами Львівщини, в медичному закладі на Городоччині встановили меморіальну дошку. Також з нагоди Дня медика в пологовому відділенню Центральної районної лікарні передали сучасне обладнання від французьких благодійників.
На освяченні меморіальної дошки в честь лікаря з великої літери місцевого медичного світила Любомира Дурбака зібрались рідні, друзі та колеги. За 56 років лікарського стажу він провів понад 8 тисяч операцій і став одним з найвідоміших судинних хірургів в Україні.
Після кожної операції, коли батько повертався додому, просто була мовчанка в хаті. Ніхто його не турбував і ніхто його нічого не питався. Але проходив якийсь час, він детально розповідав про операцію і детально він ще раз переживав про це.
Любомира Дурбака водночас боялись і поважали. Працювати з професіоналом такого рівня прагнули всі, розповідають працівники Городоцької лікарні.
Це була і дисципліна, був порядок в лікарні. Його поважали як людину, як хірурга, як розумного хірурга, розумієте? Без нього не проходила жодна операція.
Він був холерик, він був такий трошки нестерпний. От. Трошки нестерпний. Ну, але був і справедливий, і він вимогливий був до себе і до підлеглих.
Сьогодні важливо не лише цінувати внесок лікаря Дурбака у розвиток медичної галузі в районі, а й достойно продовжити його справу та модернізувати лікарню, запевнив народний депутат Ярослав Дубневич.
В районній центральній лікарні відкрили і посвятили таблицю видатному хірургу, лікарю від Бога Любомиру Павловичу Дурбаку, який працював більше 40 років тут, хірургом, якого пам'ятають не тільки на Городоччині, але й по всіх теренах Львівщини.
Народний депутат по-особливому привітав медиків Городоччини з їхнім професійним святом. За сприяння фонду братів Дубневичів центральна городоцька лікарня отримала крісло-трансформер та столик для новонароджених з підігрівом.
І починаються вже потуги. Відповідно, от, червоне почне. Бачите, і воно відбувається. Доктор чи акушерка підходять і приймають пологи.
Це вже не перша така допомога, яка до нас поступає. Ми за 3 роки придбали 3 автомобілі швидкої допомоги нових, 2 Volkswagen, одне Audi, яке успішно використовується для надання допомоги.
Також незабаром у Городоцькій центральній лікарні планують відкрити відділення штучної нирки. Проходити процедуру гемодіалізу тут зможуть хворі з Городоцького та довколишніх районів.
В третю неділю червня в Україні, як і в багатьох країнах світу, відзначають День батька. В Народному домі села Зелів Яворівського району діти вітали своїх татусів піснями і віршами, аби ті пам'ятали, малеча їх любить. Наймолодшим учасникам концерту було лише 3 рочки, а до Народного дому зійшлася чи не вся громада села. Зелівчани твердять, це свято стане традиційним у їхньому селі.
Батько потрібен кожній людині на землі, а не просто слово. А щоб зрозуміли, що ми їх дуже сильно любимо.
Наші діти хочуть донести батькам, що вони їх люблять, кохають своїх татів, дідусів, що вони є в них одні, єдині, неповторні.
Щорічний фестиваль патріотизму та здорового відпочинку відбувся напередодні в селі Зашків, що на Львівщині. Цього року він особливий, бо 10-й ювілейний. Чим дивували та як розважали гостей, дивіться далі.
10-й ювілейний щорічний фестиваль у Зашкові на батьківщині справжнього героя української держави Євгена Коновальця. Традиційний фестиваль, традиційні атракції. Просто неба варять козацький куліш, вправляються з різних видів бойових мистецтв, відпрацьовують навички розбирання і збирання зброї, здорово відпочивають біля озера та насолоджуються якісною живою українською музикою. Саме це, на думку організаторів, приваблює гостей фестивалю у Зашкові.
Це здоровий фестиваль, і ми проти того, щоб тут люди, які приїжджають до нас на фестиваль, вживали алкоголь, ну і навіть тютюнопаління.
Для усіх поціновувачів двоколісного транспорту влаштували велопробіг пам'яті полковника Євгена Коновальця від Степана до Євгена. Велосипедисти вирушали зранку від пам'ятника Степану Бандері, що у Львові, і 20 кілометрів крутили педалі до маленької батьківщини полковника в Зашків.
Цей велопробіг вже відбувається п'ятий рік поспіль. А ось ми вже не зупиняємося, кожен раз нарощуємо сили. Це починалось від 100 людей, зараз це вже 300 і більше. Я, правда, хотів, щоб було 500, але ще треба працювати.
Щорічно Зашків радо вітає в себе молодіжні організації Львівщини. Цьогоріч на фестиваль завітали представники організації парамілітарного виховання молоді «Сокіл».
Окрім того, щоб пофестивалити, тобто ми поєднуємо приємне з корисним. Проводимо зразу вишкіл і патріотичне виховання молоді, так як в Зашкові народився Євген Коновалець.
Серед соколят діти різних вікових категорій – школярі, студенти, активна молодь. Проте Зашківський фестиваль для кожного з них – можливість повправлятися у військовому мистецтві, поспілкуватися із однодумцями та цікаво провести час.
Тут виявилось мені надзвичайно цікаво, оскільки різні вишколи, заходи, які проводяться, зміцнюють мій патріотичний дух, покращують фізичну підготовку, і мені все надзвичайно подобається.
Ми відпрацьовуємо тактику бою, проводиться фізична підготовка та патріотичне виховання.
Патріотизм єднає Україну, Зашків-фест єднає Львівщину і вкотре доводить – це подія, яка зацікавить і юних, і дорослих, і людей різних професій та з різними інтересами, проте і спільним бажанням підтримувати та розвивати українське.
Музичне місто Львів вже вп'яте приєднався до світового свята музики. Цього року на 37 локаціях по всьому місту наживо виступали 80 виконавців і гуртів. Загалом 21 червня у всьому світі відкриті безкоштовні концерти організовують музиканти і гурти, професіонали та аматори.
Ось так родина Бущаків готується до свята музики. Голова сім'ї пан Ігор зізнається, свої перші музичні кроки зробив у хорі для хлопців. Там і зародилася тяга до музики. Чоловік освоїв гру на сопілці, гітарі, фортепіано та бандурі. До свята музики долучається вже п'ятий рік поспіль.
І зараз з долею склалося так, що я не займаюся музикою, і це для мене, ну, можливо, аматорство, а можливо, хобі тим, чим я люблю жити, тим, що мені подобається. В зв'язку з тим, що в мене більше є занять з діточками, з вихователями, з педагогами, то для музики не завжди є час. І тому я використовую кожну хвилину, щоб Поспівати, помузикувати і особливо це зробити тоді, коли є діти.
Дружина пана Ігоря за спеціальністю логопед, але теж полюбляє музику. Тому на свято взяли дітей, гітару та шумові музичні інструменти для усіх дітлахів-учасників.
Пісня робить щось таке унікальне з дитиною, як і з кожною людиною, тому що це є дуже гарно, це великий такий Божий дар, який ми маємо тут на землі. І пісня єднає, пісня дозволяє добре розвиватися, пісня дозволяє багато вчити на пам'ять, пісня дозволяє музикувати і діставати від того якнайбільше задоволення.
Для таких любителів музики і створили свято. Організатори закликають професіоналів та аматорів до спонтанної і вільної участі.
Цього року ми приємно вражені, що навіть в будній день зібралося стільки виконавців, долучилося. Приїхав гурт з Дніпра, приїхав гурт з Полтави, але переважна більшість – це, ясна річ, львівські музиканти, і на цьому ми завжди робимо акцент, бо нам найцікавіше, щоб це було свято для місцевих і свято, яке роблять самі місцеві музиканти, не обов'язково навіть професійні.
Незважаючи на дощову погоду, на високому замку свою сцену розкладають професійні музиканти. До виступу готується Олена, учасниця міжнародного українсько-російсько-молдово-румунського гурту. Жінка грає на скандинавській мурахарпі.
Досить він примітивний, бо середньовічний. Виконується на ньому то, що хто захоче. Я на ньому граю і скандинавську музику, і середньовічну, і ренесансну, і теж трошки навіть угорську, і балканську.
Свято музики походить із Франції і відбувається щорічно, починаючи із 1982 року. Львів долучився п'ятий рік поспіль. Ірина Качмарик, Анатолій Лопаченко. Новини.
І на цьому у мене все. Більше інформації на інтернет-порталі lviv.tv, а далі дивіться новини спорту. Я ж прощаюся з вами до завтра. Затишного вечора.
Вітаю вас! Ви дивитесь спортивні новини на ТРК «Львів». Вийшли із першого місця. У домашньому матчі відповіді львівський «Сокіл» вдруге виграв у Хмельницького «Поділля» 10-6. Відтак, завдяки двом перемогам у західному дербі підопічні Юрія Грабовського закінчують груповий етап на першій позиції. Детальніше у відеосюжеті.
На домашній матч львівські регбісти вийшли у хорошому настрої. Після виїзної перемоги над Поділлям 47-10, здавалось, у підопічних Юрія Грабовського не виникне проблем обіграти суперника і у Львові. Заряджені взяти реванш за поразку у Хмельницьку, гравці Поділля розпочали матч активніше і вже до середини першого тайму вийшли вперед. Гості зуміли вдало реалізувати два штрафні удари – 0-6.
У першому тайму це ужасно було. Багато порушень. Ті, що б'ють по воротам, б'ють, ще не реалізували моменти, загубили 6 очків на рівному місці фактично. Хмельничани свою перевагу в тому плані реалізували.
Тому на табло перший рахунок такий.
Львів'яни теж мали безліч моментів, аби здобути залікові очки. Та заробити перші пункти соколята зуміли лише перед перервою. І так, після вдало виконаного заносу 5-6 і команди йдуть відпочивати.
На сьогоднішній день можемо сказати, в сезоні це майже найкращий наш матч. Той, що в Хмельницькому ми зіграли, Львів нас виграв, ну, ми зібрались, приїхали в Львів, програш мінімальний, але гра була, ну, 100%, всі майже весь другий тайм відстояли, всі робили захвати, всі йшли вперед, ніхто не йшов назад, всі на кістках, можна сказати, програли цей матч.
У другому таймі далі точилась боротьба між клубами. Команди раз по раз переносили гру на частину поля суперника. У середині другої 40 хвилинки гравцям «Сокола» таки вдалося зробити ще один результативний занос. 10-5 і вже підопічні Юрія Грабовського ведуть у рахунку.
Гра така дуже напружена, дуже мало очків розігралося, дуже багато помилок було. І така справжня боротьба була така тут на характері, хто кого пересилить. І от останні хвилини матчу велика була загроза, що Хмельницький реально на контратації вирве перемогу. Але так вийшло, що ми в цьому сезоні були сильніші і там, і тут.
Такий результат і зафіксував фінальний свисток. 10-6 і «Сокіл» завершує боротьбу у західній зоні на першому місці. Поділля, посівши другу сходинку, теж здобуває путівку до фінального етапу, матчі якого відбудуться восени.
В угорському місті Капушвар розпочався юнацький чемпіонат Європи з боксу. Попередні поєдинки провели вже два представники Львова. У ваговій категорії 46 кілограмів Тарас Баса переміг молдаванина, а серед боксерів вагою 52 кілограми Юрій Худенко здолав вірменина. Обидва боксери продовжать боротьбу за звання чемпіона Європи. Нагадаємо, що перед від'їздом на змагання збірна України готувалась у Львові на базі літніх видів спорту Міністерства оборони України. Розвиток та гармонія. У Львові вперше відсвяткували Міжнародний день йоги. У рамках фестивалю для всіх охочих провели безкоштовні майстер-класи. Як це було? Дивіться далі. Йога – це не просто виконання асан, це ціла культура, стиль життя. На фестивалі досвідчені йоги розповіли людям про свою філософію.
Йога – це система методів роботи з тілом, психікою, свідомістю людини, з психічно-емоційним станом.
На фестивалі у парку Івана Франка 11 львівських шкіл йоги проводили для учасників майстер-класи. Одночасно діяло 7 локацій.
Є майстер-класи з йога-терапії, наприклад, у нас лікар-кардіолог Ольга Головня проводить. Є майстер-класи для вагітних, йога для вагітних. Є майстер-класи для розвитку гнучкості, є штанга-йога, є гравіті-йога, тобто люди можуть підвісити себе в повітря і спробувати асани в нерухомості, так сказати.
Любов Шавлак почала займатися йогою 7 років тому, і ця культура стала невід'ємною частиною життя дівчини.
Я обрала для себе цей шлях, тому що я, в принципі, бачу Досить суттєві результати. Тобто, в принципі, це і по тілу видно, і по емоційному стану. Тобто ти стаєш більш врівноваженіший, більш спокійніший, ну і, в принципі, більш себе гармонічно почуваєш.
Організатори розповіли, що серед львів'ян йога користується попитом, тож очікують, що наступного року фестиваль збере ще більшу кількість учасників. І на сьогодні це вся інформація. Гарного вам вечора та будьте на висоті!